Замість Путіна на африканський форум приїхав Пригожин. І чому бункерний відмовився їхати в Анкару? Космічний сором. Нові подробиці гучного провалу місія «Луна-25». Ілон Маск зізнався, що говорив з Путіним, а Україна запускає зерновий коридор без Росії. І у кінці цього відео розберемося, чи винні організатори виставки дронів в ударі по драмтеатру Чернігова. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Приємно починати із гарних новин. Українські оборонці із 47-ї бригади із боєм увійшли у село Роботине Запорізької області та організували евакуацію мирних мешканців. На цьому відео зафіксована саме ця евакуація місцевих. Після звільнення люди не стримували сліз щастя.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Люди розповідають, що під окупантами не жили, а виживали. От, наприклад, цій жінці на день народження сусіди дарували хліб.
Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, які знайшов у окупантів.
Однак робота в Роботино триває. Росіяни продовжують обстрілювати село із артилерії. Там все ще йдуть важкі бої. Судячи з усього, на околицях ще є ворог, який систематично знищується нашими котиками. Кашевар Путіна урочисто відзвітував про своє вигнання. Тепер він в Африці.
Температура плюс 50.
Власник ПВК «Вагнер» записав чергове відео, і тепер він не критикує Шойгу та Герасимова, а займається величієм Росії в Африці.
ЧВК «Вагнер» проводит РПД, делает Россию еще более великой на всех континентах, а Африку еще более свободной.
Отакий от буремний шлях кашевара недопереворотчика. Похід на Москву закінчився в африканській пустелі.
Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Слід зазначити, що поява Пригожина в Африці співпала із початком саміту групи БРІКС, на який побоявся їхати Путін. Натомість до Африки приїхав головоріз Пригожина, ще путінський вірний кінь Лавров. Останнього біля літака зустрічали запальними африканськими танцями. Лавров навіть хотів кинутися у танок, однак швидко зрозумів, що хореографія, як і дипломатія, не його.
Міжнародні робочі візити президента України продовжуються. 22 серпня у Греції він зустрівся із президентом Сербії Олександром Вучичем, де наразі проходить неформальний саміт країн Західних Балкан. До цього Володимир Зеленський побував у Швеції, Нідерландах та Данії. А от географія міжнародних візитів російського диктатора Путіна зменшилася до меж власної країни. Чому Путін боїться перетинати кордон та які візити довелося скасувати, знає наш кореспондент із Лондона Юля Семченко.
Вітаю, Катю. Ізоляція – це найвища міра самотності. І зараз президент Росії може відчути це у повній мірі, адже останнім часом йому довелося відмінити або перенести вже декілька своїх міжнародних візитів. І його неучасть у саміті БРІКС, до якого він так готувався, ще одне свідчення цього.
Путін буде відсутній на ключовому глобальному форумі цього тижня – саміті БРІКС в Йоганнесбурзі. Його неявка красномовно говорить про ізоляцію Росії і про звуження горизонтів Путіна.
Крім того, американське видання CNN зауважує, що низька явка лідерів африканських країн на нещодавньому саміті у Санкт-Петербурзі розчарувала Кремль. На захід з'явилися менше половини глав держав, які відвідали подібну конференцію у 2019 році. Ще одна закордонна зустріч російського диктатора з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом теж відкладається. Лідери країн мали обговорити зернову угоду ще в серпні, і зустріч мала відбутись в Анкарі. Але Путін не наважується на закордонні відрядження. І зрозуміло чому, адже у березні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за участь у схемі депортації українських дітей до Росії. Прокоментувати, яких ще загроз боїться російський лідер за кордоном та в яких країнах його все ще раді бачити, і він там зможе почуватись безпечно, та взагалі, чи є такі країни, ми попросили політолога Артема Бронжукова.
Звісно, Путін, я думаю, що займався кулуарно переговорами з Південною Африкою для того, аби приїхати. Чому це було йому важливо? Аби продемонструвати, що він плювати хотів на міжнародне право, на вирок, який був в Нідерландах по ньому. І от російська дипломатія, вона робила все, аби цю зустріч організувати. І сьогодні якраз міжнародні позиції Путіна, вони слабкі як ніколи. І сьогодні ніхто б не хотів би того, щоб Путін просто своїми кривавими руками тис офіційним обличчям з різних країн на цих заходах. І це пов'язано якраз з історією цього так званого маршу Пригожина, який в першу чергу йому продемонстрував слабкість внутрішню, да, тому що сьогодні він розуміє, що от ці славнозвісні башти Кремля, про які часто говорять журналісти, про які там часто обговорюють і в кулуарах, і в дипломатичних, і в політичних, що вони дійсно існують, да, і моноліту між ними немає. І очевидно, що є велика кількість всередині Росії зацікавлених людей, які воліли би його замінити, змістити, десь домовитись з Заходом. Дуже сумніваюся в тому, що Путін от наразі буде готовий покидати Російську Федерацію, їхати в Анкару на переговори з Ердоганом.
Я думаю, що сьогодні десь там і кулуарно, да, і не публічно Путін вмовляє Ердогана приїхати особисто до нього. Можливі виїзди тільки в країни максимально дружні. Да, це може бути умовна Вірменія, це може бути умовна Казахстан чи Білорусь, але я також не впевнений, да, враховуючи, наскільки там зараз росте вплив Китаю, да, і це також може бути певним таким бар'єром для Путіна, аби вільно себе почувати в цих країнах.
Як вважаєте, чи насмілиться бункерний боягуз виїхати за кордони власного царства? Напишіть свою думку у коментарях і підпишіться на наш канал. Тепер достеменно стало відомо, чому мільярдер Ілон Маск раптово захворів на кремлівський сказ. Маск визнав, що восени минулого року мав особисту розмову із Путіним. Ще у жовтні минулого року Маск розповів про цю розмову політологу Ієну Бремеру. Бремер одразу заявив про це публічно. Предметом розмови, зі слів Бремера, стали старлінки, які саме у той період сприяли контрнаступу українського війська. Маск тоді заперечив факт розмови із Путіним, а от зараз про те, що розмова таки відбулася, заявив колишній заступник голови Пентагону Колін Каль.
Він сказав: "Ну, в мене була чудова розмова з Путіним", і ми подумали: "Ох, це недобре".
Після цієї розмови в Маска вселився руський дух, і Остапа понесло. Мільярдер почав писати про кремлівські пости, про якісь референдуми і неминучу поразку України. Як бачимо, розмови з Путіним шкідливі для психічного здоров'я. Ну а далі про гігантський провал Роскосмосу. Розпіарений російський супутник нещадно розбився при спробі здійснити посадку на місяць. Які справжні причини аварії і до яких наслідків для космічної галузі Росії та самого Путіна призвела ця неприкра невдача? Наталю, що кажуть у світі?
Вітаю, Катя. Це мала б бути подія року. В принципі, так і сталося, але трохи з іншим присмаком для росіян. 20 серпня стало відомо, що вперше в сучасній історії Росії місячна місія провалилася. Міжпланетна автономна станція «Луна-25» розбилася, зіткнувшись із поверхнею спутника Землі. Передбачалося, що вона приєднається 21 серпня, і тоді російська станція була першою на південному полюсі місяця, випередивши індійську місію Чандраян-3. Індія запустила свій апарат 14 липня і очікується, що він здійснить посадку вже завтра. І як пише The New York Times, успіх Індії після провалу російської місячної місії стане ударом для президента РФ Володимира Путіна, який використовує досягнення Росії в космосі як невід'ємну частину утвердження своєї влади. То що там сталося? Російська держкорпорація «Роскосмос» заявляє, що її космічна станція «Луна-25» впала на поверхню місяця і розбилася через те, що вчасно не відключився двигун.
У Луны-25 вовремя не отключился двигатель. Он проработал 127 секунд вместо 84. Из-за этого и произошла авария. Глава Роскосмоса Юрий Борисов.
І як виправдання заявляє, що через переривання місячної програми на 50 років доводиться заново освоювати технології. Батько пострадянського космосу Михайло Маров не втримав сорому Росії і потрапив до лікарні. За словами вченого, це була справа усього його життя, однак схоже, що він живим досягнень Росії не застане.
Сумно, що не вдалося посадити апарат. Для мене, мабуть, це була остання надія побачити відродження нашої місячної програми. Науковець Михайло Маров.
Не сумно лише Путіну, він скаженіє від люті, адже падіння Луна-25 підірвало космічне партнерство Китаю з Росією, яке раніше домовлялися збудувати спільну базу на місяці. Як пише Блумберг, коли місія закінчилася невдачею, китайські ЗМІ про аварію майже нічого не писали. А офіційне інформаційне агентство Сіньхуа опублікувало в неділю лише коротке повідомлення з 5 речень. А ми ж казали Китаю, могутня Росія пала і зараз є сумнівним партнером як на землі, так і на Луні. До речі, проект «Луна-25» коштував Росії не менше 12,6 мільярдів рублів.
Росію викинули із зернової угоди. Де-факто. Україна знайшла спосіб, аби міжнародні судна здійснювали зернові перевезення. Більше розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Північній Америці Євгена Куксіна.
Привіт, Катю. Міжнародні медіа повідомляють, що Україна дійшла згоди з міжнародними страховиками щодо покриття міжнародних чорноморських зернових суден. І це попри те, що Росія публічно погрожувала суднам, які будуть прямувати як в Україну, так і з України. У виданні Financial Times уточнюють, схема може охопити до 30 комерційних суден у Чорному морі, які під загрозою потенційного нападу з боку Росії. Зараз, відповідно до заяв посадовців із Кабміну, Україна завершує розробку схеми з глобальними страховиками для покриття зернових суден, які прямують до та з її чорноморських портів, що є життєво важливим кроком у спробах країни створити безпечний коридор для експорту після того, як Росія вийшла з угоди за посередництва ООН минулого місяця. Зокрема, минулого тижня під прикриттям українських берегових систем оборони німецько-китайський вантажний корабль здійснив перший комерційний рейс з Одеси, коли Росія попередила, що розглядатиме будь-яке цивільне судно, яке виходить з портів України, як військову ціль. Згідно заяв українських чиновників, ракети можуть захистити коридор у межах 100 морських миль від узбережжя.
Але, враховуючи військові ризики, доступне страхування було б важливим для відновлення діяльності комерційного судноплавства у будь-якому значному масштабі. Зокрема, у виданні Reuters додають, що далі має бути рух ще потенційно 7-8 суден. Тоді, можливо, в майбутньому ці альтернативні маршрути стануть коридором для руху суден, які прямують із вантажами зерна та олійних. На безоплатній основі Київ консультує група професійних послуг Marsh McLennan, до складу якої входить консалтингова компанія Oliver Wyman і найбільший у світі страховий брокер Marsh.
Державно-приватне партнерство зі страховиками, які працюють у тандемі з українським урядом, додасть більшої впевненості судновласникам повернутися до доставки українського зерна по всьому світу.
Журналісти відзначають, що деталей, як саме працюватиме ця схема, наразі немає. Відомо лише, що схема спрямована на покриття пошкоджень суден, які заходять і виходять з портів України, а також потенційні ризики. Страхове покриття є життєво важливим для світової індустрії судноплавства. Але страхування експорту зерна з України стало набагато ризикованішим після того, як Росія вийшла з угоди за посередництва ООН і погрожувала комерційним суднам.
Днями росіяни ударили балістичною ракетою по драматичному театру у Чернігові. Унаслідок удару загинуло 7 людей. Згодом стало відомо, що саме у цей час там проходила виставка дронів «Люті пташки». Деякі блогери і так звані лідери думок звинуватили в ракетному ударі не Росію, а саме організаторів виставки. Усі деталі нового скандалу у нашій рубриці «Хейт і хайп».
Головним організатором виставки була відома волонтерка Марія Берлінська. І саме вона спіймала, так би мовити, найбільшу хвилю хейту. Екс-нардеп Ігор Мосійчук закликав вимагати справедливого розслідування.
Усі, хто не вимагає справедливого розслідування вчорашньої трагедії в Чернігові та покарання організаторів виставки дронів, по якій учора покидьки московини випустили ракету, стають на бік темних сил. Ви виправдовуєте тих, хто своєю безвідповідальністю і халатністю заради власного піару призвів до вбивства російською мерзотою українців і, зокрема, діточок.
А от журналіст Олексій Бик висловився радикальніше та заявив, що ракетний удар навів хтось із організаторів виставки.
Взагалі, Берлінська разом з посадовими особами Чернігівської адміністрації в цю мить мали бути затримані і давати свідчення, бо ймовірність того, що хтось саме із них навів ракетний удар, майже 100%.
Висловився і скандальний екс-радник Офісу президента Олексій Арестович.
Когда Арестович говорит, что война диктует необходимость заглянуть внутрь себя, то Арестович дурак. А когда те же самые граждане, которые его так называли, объявляют сходку по дронам в центре города в 80 километрах от границы с противником, то они умные.
Та не хейтом єдиним. Після розголосу низка публічних людей заступилися за Берлінську. Адвокат та військовослужбовець Масі Найєм нагадав хейтерам, що у будь-якій ракетній атаці України винна Росія.
Уся Україна в небезпеці. Росіяни могли вдарити туди балістикою і без заходу, який проходив там, як це робили до того сотні разів. У Маріуполі, наприклад, не було заходу, було прекрасне місто. Це не завадило росіянам його знищити.
А от головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва закликала донатити на дрони, замість того, щоб шукати винних серед українців.
Не займайтеся віктімблеймінгом людей, які стільки років присвятили створенню вітчизняного ринку БПЛА, незважаючи на весь хейт і спротив, які підготували тисячі операторів дронів. Не з'їдайте своїх, зараз не час для цього. Якщо ви думаєте, що вони не переживають через те, що сталося, ви помиляєтесь. Краще задонатьте лютим пташкам або на інші збори по дронах.
Сама ж Берлінська розповіла, що подібні заходи вже проводилися у Києві, Львові та Дніпрі. Щодо Чернігова, то проведення виставки було погоджено із військово-цивільною адміністрацією, а місце проведення учасникам повідомили за декілька годин до заходу.
Співчуття загиблим і пораненим. Повірте, я б хотіла загинути замість них, написала Берлінська.
А от як ви вважаєте, чи пов'язана виставка дронів та удар росіян по драмтеатру? Чи варто було проводити виставку саме там? Напишіть свою думку у коментарях та підпишіться на наш канал. Гроші не пахнуть. Соліст російського гурту «Звірі» Рома Білик виступив перед окупантами.
Наслаждайся своими победами.
Ось на цьому відео Білик співає для рашистів у розташуванні одного із формувань так званої ДНР. І це після того, як ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну гурт «Звірі» опублікував допис у Фейсбук із засудженням війни. Утім, за відмови виступати в окупованому Криму і антивоєнну позицію у гурта почалися проблеми з концертами. Група повинна була виступати на концерті у рамках нещодавнього Петербурзького міжнародного економічного форуму. Скасування виступу трапилося після доносу декана факультету журналістики Московського державного інституту культури Юрія Кота.
У Билыка богатая биография настоящего представителя пятой колонны. Когда в 2020 году граждане России голосовали за поправки Конституции, кумир молодежи Рома Зверь на голубом глазу рассказывал, как он ни разу не голосовал на выборах президента, как российское общество боится полицию и не доверяет власти, а голосование, наверное, надо бойкотировать, потому что все равно все нарисуют за избирателя.
Тепер музикант перевзувся і співає інакше. Видалив всі свої антивоєнні дописи. Гроші для цього боягуза виявилися дорожчими за принципи. Нагадаємо, Білик наполовину українець за походженням. Його батько із Маріуполя. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося.